Слава Україні! Традиційне включення. Інформую про ті події, які відбулися за останні, останню добу. А, насамперед, сьогодні сімсотий день повномасштабного вторгнення. Взагалі війна йде десять років. Тому дякую Богу та всім нашим захисникам за захист України. На жаль, збільшилась кількість атак по ворога по різних містах нашої країни, обстріли по мирному населенню. На жаль, і в тих місцях, де мені доводилося їздити з волонтерськими поїздками, теж багато є загиблих. Висловлюю співчуття всім, як військовим, так і цивільним, хто втратив рідних і близьких. Тому прошу бути обачними, реагувати на сигнали тривоги, тому що жодного міста в Україні чи місцевості, які повністю безпечні, немає. Також хотів би сказати про те, що далі продовжуємо допомагати нашим військовим і цивільному населенню. Разом з спілкою волонтерів Прикарпаття передали допомогу нашим захисникам, захисникам у всіх точках нашої країни, а також традиційна поїздка вже на Херсонщину, зокрема в Херсон, де ми повезли продуктові набори, де ми привезли інші речі для того, щоб підтримати сьогодні херсонців, ті села, які є під постійним обстрілом, зокрема ті села, які на межі зіткнення, зокрема по ріці Дніпро. Тому допомагаємо цивільному населенню, не забуваємо, що українці, які там живуть на Херсонщині, теж потребують сьогодні великої допомоги. Особливо хочу подякувати сьогодні волонтерам, познайомився з волонтерами і долучився до плетіння сіток кікімор. Волонтери штабу «Вільні серця Франика» при громадській організації «Народна рада Прикарпаття» допомагають військовим. Ви знаєте, що сьогодні дуже в багатьох закладах саме волонтери. Тому хто на майзлях хоче долучитися, тому телефонуйте за телефоном нуль дев'яносто сім двісті шість п'ятнадцять сорок вісім. Іванна може долучитися до цієї справи. Дуже важливо далі продовжувати плести сітки, плести кікімори, робити окопні свічки. Ця праця повинна бути постійною. До речі, сьогодні мав можливість подякувати п'ятдесятидвохрічному франківцю Ігорю Нагорняку, який інвалід першої групи, двоє його синів воюють в Збройних силах України. І, незважаючи на цю інвалідність першої групи, пан Ігор з перших днів війни допомагає воїнам, працює на перемогу навіть з дому. Чоловік плете нитки заготовки для кікімор. Мав нагоду поспілкуватися, просто щиро подякувати, допомогти за допомогти на на цю роботу по закупівлі ниток. Також я би хотів ще раз нагадати, ми прийняли ряд програм для допомоги захисникам та й родинам, і є дванадцять різних видів виплат у Франківську. Є телеграм-канал «Франківськ захисникам», підписуйтесь, кому цікаво, може отримати всю ту інформацію. Деталі також можна дізнатися в ЦНАПі. Ну і дуже важливо зараз допомагати. Ну і в першу чергу дякуємо військовим за захист, а франківська громада пам'ятає, допомагає кожній родині. Також цієї неділі, двадцять восьмого січня, відбудеться відкриття настільної дошки захиснику України, добровольцю Збройних сил України Тарасу Процаху. Відкриття пам'ятної дошки відбудеться о одинадцятій годині в селі Крихівця, вулиця Слобідська, шість, це є Калинова Слобода. На жаль, в всіх мікрорайонах нашого міста сьогодні є е, загиблі. Ну і також я би хотів е, окремо сказати про те, що не забуваємо про наші комунальні справи, про критичну інфраструктуру. Вчора разом з керівниками могли об'їхати, подивитись, коли була сильна ожеледиця. Об'їхали всі ваші критичні зауваження, ми взяли в роботу, ну але сьогодні найбільша проблема – це ряд невистачання техніки. Частина техніки була вилучена для потреб захисників, і розуміємо, що це важливо, а саме головніше, у нас вісімдесят вакансій на працю у наших комунальних закладах. Але незважаючи на, на це, я хочу подякувати нашим комунальникам, тому що дороги були основні проїзні, по тротуарах була гірша ситуація, але люди працювали. Дещо гірше в дворах, тому що різні управителі, але все рівно вдається це прибирати навіть всупереч тому, що сьогодні дійсно і бракує людей, і бракує техніки, багато чого іншого. Ну і на завершенні ще раз хочу сказати, що сьогодні, на жаль, сімсотий день повномасштабної війни, а взагалі десять років війни. І хочу ще раз подякувати захисникам за те, що вони роблять для нас, щоб утримувати український тил. З Богом все буде добре. Слава Україні!